Мої вітання 25 лютого усім вам, моїм підписникам, глядачам. Сьогодні я опять вийшов. Настрій такий дуже, дуже гарний настрій. Повишений такий. Сонечко світе. Якби осталося 3 дні до завершення зими. От, дуже ще настрій у мене повишений із-за вчорашнього відео. Я просто не ожидав, просто зняв вчорашнє відео, було тут, просто показав невкритий виноградник. Вроді би нічого особистого. Спитав, як у вас діла. Ще раз убідився в тому, що у нас з вами дуже, дуже, дуже великий зворотній зв'язок. Тобто ви глядачі, і я автор мого ж каналу, да, Геннадій Виноград, Кіровоградська область, село Приют, Новоукраїнський район. Дуже велика в нас, ну, великий зворотній зв'язок. Як не знаю, я тут 10 днів назад дивився. Це рівно було півтора року, як я почав вести свій канал. Оце, ну там 14 лютого було рівно півтора року. За півтора року тільки що навмисно подивився, виходив із будинку і подивився в комп'ютер. 8 965, <laughs> 8965 підписників за півтора року. Тобто, знаєте, ну, дуже велика вам подяка, що ви дивитесь, що ви якби вірите, що ви дзвоните. Я навіть на прикладі вчорашнього відео для себе я зрозумів ситуацію майже з усіх кінців України. Чого? Потому, ну, того, що я читаю абсолютно, навіть другий раз по два рази, бо буває, думаю, а гляди там щось YouTube, ну, десь, щоб не пропустити, сердечко поставити. Чи гляди, хтось щось питав, жде відповіді, а я не відповідаю. От, то я ж кажу, деякі навіть по два рази перечитують. Багато коментарів, багато запитань, багато <laughs> мені колись теж читав, написали, який сенс у тому, що зараз виноград, ну, робить дощування, да, цей. <laughs> Коротше, робить дощування, от, якщо виноградник не укритий. Ви знаєте, на мою думку, от якраз Як в такому стані виноградник, да, то так, ну, стоїть час відкритий. У нього шансу десь, ну, якщо брати із 100%, да, давайте так, значить 90% я даю, що може більше біди натворить <laughs> іменно з 15 ну, 15 квітня по 15 травня. Більше може халепи будь з виноградником, як оце, ну, в оце время. Тобто я нікого не призиваю, щоб ви повторяли, ви ж теж якби, ну всі ж ми дорослі люди, да, у кожного, кожен, ну, як проживає, ну, в своєму регіоні, він орієнтується, яка там погода, є, ну, хоча б там в тому році була, в позапрошлому році була, декілька років назад. Я якби аналізую, ви бачили, в мене і метеостанція, типа ж висить там. Я якби вже займаюся, це вже шостий рік виноградом. То якби, ну, трошки аналізую, <laughs> дивлюся, що було, коли, як міняється зараз у нас погода, кардинально клімат міняється. Так що, ну, от я рискнув уже в цьому році, думаю, ну, попробую не вкрию. Що буде, то й буде. Хоча, ну а що тут може бути? Нас не було, я вам вчора говорив, менше 16 не було температури, то і нічого йому й не буде, я вважаю. От, значить, ну це не значить, що треба вам усім дивитися і ні в якому разі не повторяйте, бо я ж кажу, у мене може в цьому дворі, от на цьому клучку будь так, а отам на другому кінці села може бути 20 у низовині. Ну, у мене оце отак воно. <clears throat> Значить, сьогодні я ж кажу, що все, я вам щиро дякую за ваш якби, обратний зв'язок, що ви якби <laughs> тримаєте, що підписані, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Що, ну, я бачу, що держите, якби, як кажуть, руку на пульсі. Да? Значить, дивіться. Сьогодні я вам покажу таку якусь, ну, для мене загадка, може і для вас для когось буде загадка, не знаю. Я в руки держу, бо я його ще, коли обрізав осінню лозу, я знайшов такі дива. Да? Я його зрізав, положив окремо і просто, ну як можна сказати так, підховав і трошки забувся про це діло. Ну, а зараз от я знайшов його, учора я знайшов вже після вчорашнього відео, я його знайшов, воно мені попалося в очі. І зараз от я вам також покажу цю диковину, що воно таке, може хто знає. Бо я тоді питався ще осінню знайти відповідь на своє питання. Щось я не знайшов, може не там шукав. От, не знаю, може хтось бачив, що це таке, чи знає.
Ворог це в нас на винограднику, чи це друг. Коротше, дивимося, менше слів. Значить, при обрізці осінню винограда я на сніжок положу, щоб було видніше. Дивіться, що я знайшов. Ось лоза росте, бачите? І прикріплено до лози от такий домик. Давайте я ще візьму і на руку положу, щоб камера, може, сфокусується лучше, да? Дивіться, як він прикріплений. З цієї сторони лози він якось, ну таке, як. Ну, коротше, обфатує він лозу. Обфатує, отак от він виглядає. У діаметр його десь, приміром, ну це ми в хаті точніше заміряємо, ну так, десь 25, мабуть. Його діаметр, да? Ну, висота, мабуть, ну так, він не круглий. Ну, отака хатинка. Чия це хатинка? Я не знаю, хто це її робить, цю хатинку. От, у мене їх було декілька. Штук три я знаходив. Ну, це повністю, коли я обрізав виноградник, чи частково обрізав, я знайшов. І ось точно ж така сама. Ну, ця просто лозина, вона, я під мішками держав, і ця попала там вода, воно в воді лежало, то воно, ну, вийшло таке, бачите, чорне. От. А взагалі воно оце таке от, світло таке коричневе. От. Ось ці дві хатинки. Ну що, я предлагаю, зараз, мабуть, возьму я оці хатинки, да, підемо в будинок, зробимо трепанацію черепа, <laughs> тобто вскриємо оцей кокон, чи що воно таке інтересне доволі. От, і подивимося, може, під мікроскоп глянуть, і вам буде цікаво. І, бо я, чесно, я не знаю, що там всередині. І вам буде цікаво, і я якби побачу коло вас. Може, хтось стикався з таким, або бачив, або десь читав, що воно таке. Обізвіться, напишіть, ну, що це за чудесія така. Ну, щось я підозрюю, що це вряд ли друг. <laughs> Да? Ви як думаєте, напишіть про це. Може, це якась там бабочка зробила, ну, метелик якийсь, може, ще щось. Ну, коротше, йдемо у дім. Зараз я його під мікроскоп глянемо. І ви напишіть, що це таке, разом поміркуємо, поспілкуємося ще. Поки роботи нема такої масової, бо сонечко воно пригріває, потім у роботу вже буде в нас для спілкування менше часу. Ну, все, йдемо дивитися. Так, ну що, ось ми вже в хаті, ну, то есть у будинку. Зараз заміряємо, значить, показую длина. Дивіться. 25.
Товщина. Товщина 20. Ось. О. Я просто приблизив, щоб воно. Оце такий кокон. 25 на 20. Як бачите, тут ось є полосочка. Наче спеціально, ну, отделка, так сказати, як ми там ванну кімнату робимо між плиткою. Наче така отделка. Узор такий своєобразний. Таке цікаве доволі. Доволі ця штука. Дивіться, тут я ось ще й білу бумагу положив, щоб більш-менш, бачите, як воно з'єднано. Ну, тобто, ось воно держиться воно доволі крепко, одірвати його практично, ну, неможливо. Сильно воно, чи воно приклеєно, воно ж не тільки тут переходить, воно ще й далі ось якби стикується. Ну, оце от такий от кокон, да? От зараз один я там воно, цей, що чорний, розрізав, ось він був. Ось. Ну, тобто, зараз ми положимо це все діло під мікроскоп, подивимося, як воно там виглядає, це все. Значить, зараз мікроскоп піддвинемо. Так. Не дуже зручно поки. Ну, зараз ми. Так. А ну, що ми тут? Ну, все, бачите, як воно. Зараз, секундочку, я трошки віддалю. А тут в мене весь. Воно той узор, про який я казав, бачите, такий красивий узор на ньому. Це так виглядає увесь кокон, так от він. Не знаю, як, з чого воно, що зроблено. Зараз будемо вскривати і дивитися, що це таке. Так. Коротше, побачили. Зараз камеру на штатив поставлю, і ми будемо його вскривати, оце діло. Так, ну напевно, треба відкусити лозу. Зараз я відкусю лозу.
Щоб не пошкодити його. Так. Зараз ми так зробимо. Опа. І тут акуратненько. Оп. Все, ось у нас є кокон такий. Бачите? Так. На лозі. Як його розрізати правильно, щоб і не спортити. Попробуємо, я зарядив тільки що ось свій новенький геть, ось з упаковки взяв ножа японського. Зараз попробуємо його. Давайте та вдоль цього рисунка. Ого. Щось воно не хоче і різатися, слухайте. Пластмаса не пластмаса. Взагалі не пойму, що це таке. Ну, різатися воно не хоче. Ого. Слухайте, тверде. Не хоче різатися. Що ж це воно таке зроблено? Давайте я його поперек переріжу. Ого. Слухайте, це щось таке. Угу. Ще цікавіше всередині. Так. Щас. Тепер камеру знімаємо і дивимося. Так. Дивіться. Геть не розумію, що це таке. Повна камера. Знаєте, як ото чи грейпфрут, чи лимон, коли шкурку знімаєш, і то всередині, коли розломуєш дольку, а воно зложено оце так от. Що це таке? Таке щось необичне. Да. Перший раз в житті таке бачу і не розумію взагалі, що це таке. Зараз ще спустю, виставимо його, опустимо аж до самого низу. Попробуємо так настроїться, подивитися. Не знаю. <laughs> Просто загадка. Що воно таке? Як його? Чи це може якісь личинки одложені, воно ще в процесі. А тільки ж нічого собі, скільки їх там. Та їх там в оцьому коконі, блін, навірно, до 1000, якщо й не більше.
Які в кого будуть думки, напишіть. Що це таке? Чи це якийсь, а може, метелик? Оце таке тут начудив. Що це вообще таке? Да, оболочка, я кажу, еле я її розрізав. Дуже така вона тверда. Непонятно, з чого воно зроблено. Ну, не з пластмаса ж, блін. <laughs> Ну, дуже таке воно інтересне. З таким малюнком всередині. Ось оцей малюнок посередині. Бачите? Короче, загадка. Що ви про це думаєте? Що це за НЛО? Хто це таке міг створити? Метелик, комаха якась, не знаю, гусениця. Що це воно може бути? Так що, якось оце так, народ. Оце сьогодні таке відео. Щось я тут такого навеличував. Ось о. Так що на цій ноті будемо якби прощатись з вами. Усім миру і добра. Напишіть, мені дуже цікаво, що це таке. Може, хто в інтернеті де надибав таке, чи бачив раніше, чи в себе на винограднику. От, я ж кажу, розмір ви бачили, 25 длина, 20 товщина. Ну, тобто 2 сантиметра в товщину і 2,5 в длину. Такий кокон, і всередині ото там непонятно, грейпфрут якийсь. Короче. На цьому все. Всім до побачення. Напишіть, що ви про це думаєте і вообще, що це таке може бути. Всім пока.